Echeveria Gemstone. Бувша кореянка, тепер українка, росте в мене вже більше ніж півроку. Подивіться, яка вона класна, які в неї кіхтики. Дуже цікавий сорт. Aeonium Starburst variegated. Тут, як бачите, і крістатні розетки, і ця одиночна розетка. Дуже класний яскравий сорт, я його дуже люблю. Влітку він майже не пропав, тому що дуже сильно я його пересушувала. Він стояв блідий, такий страшний. Ну, коротше кажучи, забагато сонця також погано. Ну, а зараз набирає нарешті забарвлення своє. Ось така красуня є в моїй колекції. Вона має назву Dragon Fin, Chantilly Dragon Fin variegated. Забарвлення надзвичайне, мені вона дуже подобається. Але, як бачите, мутувала, роздвоїла верхівку. Я підозрюю, що це через аномальну спеку влітку. Ну, все рівно я її дуже люблю. Вона мені одна із найгарніших також в моїй колекції ехеверій. Красула Springtime варігатна. Не дуже гарні в неї нижні листочки, підгоріли на сонці. Ну, таке було з нею. А зараз, як бачите, вже все виправилось, листочки ростуть як треба, по сорту. Така вона в мене в'яла, тому що на балконі я майже нікого не поливаю, щоб не померзли рослинки. Коротше кажучи, дуже класний сорт. От. Це один з екземплярів. У мене він не один, але це такий самий, можна сказати, пишненький. Гарнюня така. Подивіться, яка красуня. Для мене це одна з найбільш гарних ехеверій в моїй колекції. Це Echeveria Beyonce. В неї знову з'явилися бородавки. Я хотіла її підстригти, зрізати верхівку, тому що вона вже така собі пальма, але не зробила цього, і вона, бачите, видала мені гарнюнькі бородавки. Дуже цікавий сорт. Ще один цікавий варігатний сорт – це Echeveria Esther. Така красуня, як бачите, було забагато і світла, і листочки були майже білі. Зараз, нарешті, вже як треба, варігатні просто, щоб був зелений також пігмент. Тому що, коли безхлорофільні всі листочки, це не дуже добре, тому що вони покриваються плямами частенько і відмирають. Така красуня.
Echeveria Pyreche варігатна. Можливо, ця назва й невірна, але саме під нею я купувала цю ехеверію у корейського продавця. Відразу я якось не могла зрозуміти, що в ній гарного. Так, взяла докупи, знаєте. Але з часом вона ось підросла і стає такою гарною кучерявою красунею. Та ще оця варігатність така в неї цікава. Бачите, такі білі плямки, і там ще якісь бордові. Коротше кажучи, дуже цікавий сорт. Буду спостерігати. Підрізати не буду, хоча вона трошки потяглася. Буду просто спостерігати, що буде далі. Подивіться, який вухастий красень в мене є. Це Kalanchoe Oricula Lady's Finger. Чому Lady's Finger, не знаю, тому що більше йому назва підійшла би вушка Шрека. Але в нього два типи листя. Одні схожі дійсно на вушка, а інші більш схожі дійсно на пальці. Може тому, не знаю. Оцей білий наліт на ньому – це нормально. Спершу я про це не знала, тому <laughs> знущалась над ним як тільки можна. Я його обробляла, думала, що це якась там борошниста роса, або це борошнистий червець, щось таке страшне. Але ні, для каланхоє це нормально. Що такий красунчик у мене є. Класний, да? Ось така красуня ще в моїй колекції Echeveria Bittersweet. Росте пальмою, тому що треба б її зрізати, але нема куди ставити, тому росте як є. І перший раз я таке бачу, щоб вона мені дітки почала ростити на стволі. Бачите, вон там малесенькі. Прикольно. Напевно, їй набридло бути самій, тому вона вирішила собі діток наростити. І красунька. Еоніум Roscov варігатний. Зараз він в активному рості і тому трішки втратив свою кольоровість. А так, це надзвичайно такий пістрявий сорт. Тут всі відтінки рожевого, персикового кольорів проявлялися. Коротше кажучи, дуже красивий. Echeveria Ice Age варігатна. В неї дійсно така варігатність, наче листочки вкриті льодом. Форма така незвичайна, трошки як мутована форма. І варігатність цікава. Класний сорт. Ехеверія Чорний принц варігатна форма. Теж надзвичайно цікавий сорт. Відносно недавно в мене, але вже корінці з'явилися. Така красуня.
А ця красуня має назву Янджі, Ехеверія Янджі. Дуже красивий ефектний сорт. І саме від перепадів температур вона набуває такого забарвлення, тому що влітку вона була абсолютно зелена, непримхлива, дуже красива. Як бачите, розеточки в неї невеликого розміру, можливо, це навіть не ехеверія, а якийсь гібрид, але як купувала у корейського продавця, так і вам кажу. Такі гарнюні. Ехеверія Ханайкада варігатна. Також один з найулюбленіших моїх сортів. Надзвичайно яскрава, кольорова. І влітку я майже її втратила. Вона відростала в мене заново, це все наросло. Вона майже вся згоріла. Отак от. Ну, а зараз такий малючок. Листочки ще, бачите, вон такі прям білі. Це літні. Ну, а зараз все рівно серединка, дивіться, яка яскрава і красива. Ехеверія Jade Star варігатна. Така красива в неї серединка відростає. Ну, а влітку була більш такою блідою. А зараз надзвичайно гарна. Мені надзвичайно подобається цей сорт. Граптоберія Bainensy варігатна. У мене декілька екземплярів цього сорту, але цей це щось неймовірне. Така яскрава, дуже класний сорт, дуже класна рослинка. Ехеверія Lilacina Marble Variegated. Дуже цікавий сорт лілацини. В неї дійсно мармурова варігатність. Сорт популярний у наших колекціонерів, але все рівно дуже класний, ефектний. Ехеверія Gold Jubilee. Також бувша кореянка, тепер уже десь півроку як українка. Як бачите, старі листочки після адаптації стали такі страшненькі, з плямками, але серединка чудова. Це дуже гарний варігатний сорт. Мені вона подобається. А це Aeonium Medusa варігатний. Також приїжджав до мене з Кореї, адаптувався і нарешті почав рости. Надзвичайно яскравий сорт. Дуже він мені подобається через те, що не втрачає свою яскравість. Дуже класно. Буде цікаво, яким буде влітку.
Echeveria Lilacina варігатна. Надзвичайно яскравий і ніжний сорт. Варігатність така м'якенька, <laughs> не біла, а такого рожево-персикового кольору. Класно. Мені надзвичайно подобається.